Доброго дня! Ось завершила таку шапулю для французького бульдога. Ось вона така тепла-тепла, мабуть, на такі холоди, які у нас ще можуть бути. Ось такі пампушки. Я там ще покажу в червоному кольорі, як там виглядають. А ось зараз це відбілений. Ось такі зав'язки зробила, щоб по голові плотно сіло, якщо трошки буде не так щільно прилягати. Ось така шапка для французького бульдога з ушками. Я, я предпочла без вушок. Я фотку вставлю, як би я хотіла яку б шапку зв'язати. Там же у собаки великі вуха, дуже великі. Я б їх наружу виставила, але ось так схотіла, щоб вушки не мерзли, тож головне, щоб тепло було. Мій, мій маленький хлопчик предпочитає вдома <laughs> під одіялом, а на вулиці він в холодну погоду зовсім не хоче гуляти. Мій маленький чихуахуа. Він зовсім маленький, кіло сімсот, мінік. Так що можна його в таку погоду на вулиці не вигулювати. А великим собакам все ж треба гуляти, так що такий ось аксесуар для французького бульдогу. Ось так виглядає з червоними помпошками шапка для французького бульдожика. Вона буде другими помпонами, ще вона не закінчена, але це з червоними хочу записати, щоб от, отак гармонить. Для мене оце точне попадання в колір. Я б так і залишила, але заказчик хоче з білим.
Не білим, а відбі... відбіленим. Такі, це я трошки пізніше зроблю, відео зниму і буду складати відео, щоб показати, як воно з білими. І поки не знала, хочу ось так показати. Це точне попадання кольору.